Я кажу: ну, ви можете в це вірити, не вірити, ну, потрібно молитися. Ми там пішли до лікаря, йому назначили курс лікування, і він каже мені: ти знаєш, в мене вже такий стан, що, напевно, тільки молитва допоможе. І сміється. Я кажу, можливо, це трішки смішно, так, десь зі сторони виглядає, що вже це, але насправді це варіант. І коли іноді в людей не залишається жодного якогось іншого вибору, то вони кажуть: ну, окей, спробую ще Ісуса, спробую ще, можливо, Він може. І, знаєте, Ісус не ображається, коли ми так робимо, тому що Він завжди готовий нас зцілити, підтримати. Єдине, чи ми звертаємося до Нього. І як це можна зробити? Це можна зробити в молитві. Якщо ви не знаєте, як вам важко, чи ви хочете просто поділитися з кимось тягарем, який у вас на душі. Знаєте, життя іноді дуже сильно придавлює. Іноді стає навіть важко дихати. Знаєте, потрібно, щоб хтось просто обійняв, підтримав, просто іноді навіть вислухав. Дуже часто це відбувається зі мною. Хтось мені говорить, а як оце, оце, і в кінці каже, я вже знаю як. Просто тому, що ти говорив, ти сам це почув.
І ти такий, Будь ласка, будь ласка,
Іноді я так і роблю.